Отож, розпочинаємо ми праву сторону нашого авто. І тут аналогічно будемо мучитися з порогом. Отож, що тут вже зроблено? Ну, як ви можете бачити, тут виведена опущена підлога, відміряна довжина її під те, ну, куди має сідати поріг, і загрунтоване. Тобто тут, в принципі, все готово. Я мовілля тут уже ніякого давати не буду. Тобто ось так буде у нас виглядати підлога. Так, багато швів, тому що одним куском тут в мене не вдалося зробити. Ну, як вдалося, так вдалося. Тобто підлога випущена на довжину, куди має сідати поріг. А, ну, приблизно, плюс-мінус там декілька міліметрів, можливо, втекло, але то порогом потім доженеться. Отож, що будемо робити далі? Далі ми вирізаємо два підсилювача. Тут я спробую, ось в цьому пройомі задньої дверки, я спробую дати суцільним куском. І ось тут також спереді я спробую дати суцільним куском, якщо в мене вийде. А, так, підсилювачі я підготував. Так, зараз вам покажу. Так, ось тут в мене стоїть уже коротенький. Вірніше, це довгий, це напередок. Отвори я робити тут уже не буду всередині, тому що не бачу зміста. І ось тут у мене вже шматок стоїть коротенько, тобто це у нас піде назад. Тут уже також все загрунтоване. Так, різкість. Все загрунтоване, все готове для того, щоб варити. Зараз я передивляюся, вирівнюю підлогу, тому що, ну, в якому сенсі вирівнюю? Вирівнюю в сенсі, щоб, починаючи звідси, все йшло, все йшло рівненько, щоб не було оцих таких хвиль. От таких, щоб потім мені не доганяти це все, не вигинати поріг. Зараз я все це перевіряю, вирівнюю і вварюю підсилювач. Тобто, що у мене вийде, я, звісно, вам покажу. Наразі все. Приступаю до підсилювачів порогів. Так, отже, права сторона у нас вже підсилювач стоїть. Так, звідти, звідти приварено. Тут аналогічно з тим боком я також серединку не вирізав, а просто відрізав, поки живе, і донизу доточив. На оце чорне не дивіться, не звертайте уваги, тут мені не вистачило епоксидного ґрунта, я вже не хотів його докуповувати, тому що, ну, він не дуже дешевий. Була в мене під руками якась гумово-бітумна мастика в аерозолі. Ну і якби те, що залишилось, я Запшикав. Зараз зніму скотч. Так, одні двері ми вже завісили, щоб просто порівняти. Так, ну, в принципі, та сама історія, що з тієї сторони. Загрунтований підсилювач. Тут я вже не вирізав середні отвори, я, відверто кажучи, не дуже розумію взагалі, для чого вони. О, дав просто суцільною пластиною між задніми дверками, ну, тут суцільний кусок пішов. Ось такий. Там шматочком, тому що залишився від старого підсилювача. Так, ось таким чином. Ну і тут також я вже вліпив цілий кусок, також не ділив на частинки і не вирізав всередині ніякі отвори. Просто ось так куском бляхи і заліпив. Так, зараз що? Зараз вішаю ще передні дверки, накидаю поріг, відміряю, ну і приварююсь, ну і покажу вам вже фінальний результат того, як буде виглядати поріг. Ну, якщо буде зміст, звісно, покажу якийсь проміжковий результат, якщо будуть якісь такі ситуації, що прямо от, ну, дуже рідко можуть трапитись. Ось, якщо все піде за планом, то вже покажу готовий поріг на автомобілі. Все, наразі тоді закінчуюсь і... І що? І чекайте вже готовий правий бік з готовим новеньким порогом. Так, ось таким чином. Все зачистив, обварив, зачистив, підготував до зварки. Що там в мене залишалось, десь зачепив болгаркою, десь, ну, не дотягнув. Я ось тою мастікою просто замастив, вже не купував ґрунт. Тому ось так. До наступного відео тоді, до наступної серії, де я вже маю велику надію, буде стояти новенький поріг. Ну що ж, розпочинається відповідальний момент нашого матчу. Поріг у нас стоїть, але він ще не приварений. Так, тут нам ще треба доробляти. Ну, це про це, про це пізніше. Він ще не приварений, він просто притягнутий саморізами. Зараз ми будемо його знімати. Зараз покажу вам, як це виглядає все діло у нашій слюсарській справі. Ну, ось притягнутий саморізами, виставлений по висоті, щоб було зручно потім з ним працювати. Зараз я знімаю ці саморізи, відмічаю, де вони були, потім висвердлюю отвори, ставлю на ті самі саморізи, тому що, ну, якби тут уже висота є.
І все, і приварюю потрошки. Тому, якби, чекайте продовження. Вже покажу приварений поріг. Ну, я гадаю, що всі так роблять. Я думаю, що всі так роблять, тому що виставити без ось такого фіксування саморізами, напевно, дуже складно. Тобто, щоб потім і двері закривались, і зазори були більш-менш. Ну, з зазорами у мене все доволі сумно, звісно, тому що повело підлогу трішки. Ось, я вже на зазори уваги не звертаю, просто, ну, якби роблю так, щоб виглядало це зі сторони більш-менш. Ну, в будь-якому випадку це буде виглядати набагато краще, ніж було дотепер. Тому викручую саморізи, висверлюю отвори, приварюю і тоді вже показую, показую вам фінальний готовий результат. Отож, з правим порогом ми, в принципі, закінчили також. Ну, особливо тут показувати немає що. Шов, тут шви. Тут де-не-де я клав шви, тому що, ну, як я говорив, що підлогу повело і не вийшло виставити в нуль, тому де, де-не-де воно від, ну, скажімо, внутрішня підлога е, получилась трішки вище від порогу, і для надійності я тут де-не-де ще поприхоплював зваркою, потім зачищу і зверху вже сяде ущільнювач. Так, але поріг стоїть. Тут також я його заглушив. Ці, ці шви зачистяться перед е, шпаклюванням. Ну і, власне, ось так виглядає поріг до самого початку. Так, тут також я вже підготувався. Тут взагалі в мене фільм жахів вийшов, дивіться. Ну, прийшлось вирізати, латати все, що було гниле. Ну, але тут ми також цю стієчку заробили. Так, зараз почекаємо, поки проїде авто. Тут цю стієчку заробили. Тут також все попідварювали, вже позачищав я з більшого. Ну, залишилось тільки зачистити вже під шпакльовку, під ґрунт. Двері я вже зняв, тому що, ну, вже вішати їх сюди не буду. Я повісив, приміряв, якби виставив поріг. Вже їх вішати сюди не буду, вже буду обробляти. Тут, де стік води, я, напевно, ще пройдуся картоніном, потім зверху засмолю і, напевно, що замовілю от якраз оцю частину, звідки з, з-під лобового скла, коли скапає вода, вона от з цієї ніші, ну і витікає туди на низ. Там також треба буде все заробити, загрунтувати.
Ну ось так. З порогом ми закінчили. Ось так вийшло. Ну, де-не-де кривовато, де-не-де не так, як хотілося, але поріг є. Виглядатиме свіжо, виглядатиме вже не гнил-, не гнилою. І цього буде цілком достатньо. А, тому все. Наразі серію про пороги ми закінчуємо. Пороги ми успішно вварили. Ніяких там великих сюрпризів не виникло. Приклали, відміряли, відрізали і приварили. Отож, пороги стоять. Тому наразі все. Серію про пороги, про праву сторону, я гадаю, що можна закінчувати. Ось така ситуація. Дякую вам, що дивилися, і також хочу подякувати величезне, величезне сказати спасибі всім, хто підписується на мій канал. Уже зараз на каналі понад п'ятсот читачів, глядачів, напевно. Ну, на момент, коли я зробив собі таку відміточку, було рівно п'ятсот. Величезне вам всім дякую, величезне дякую за довіру, за увагу, за цікавість, за те, що дивитесь, підписуєтесь, коментуєте. І вважаєте, що ці відео, ну, напевно, цікаві. Якщо підписуєтесь, значить, ну, комусь вони цікаві. Тому величезне всім дякую. Кожному з цих п'ятсот читачів особисто тисну руку і особисто кажу велике дякую. Наступним етапом у нас буде що? Наступним етапом нам ось тут треба буде варити ось цю салазку під передню сідушку. Тут також треба буде відміряти, виставити. Ну, напевно, покажу, якщо буде цікаво, можливо, комусь буде цікаво. Покажу, як все це діло вимірюється, тому що тут треба буде е- з тієї салазки частинки вирізати, тому що будуть заважати шви. Ну, але подивимося. Отож, друзі, всім дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо було не цікаво, поставте антивподобайку. Дякую, що додивились до кінця. Обов'язково підпишіться на канал і не забудьте натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео на каналі. А вони будуть. Ще раз всім величезне дякую і бажаю всім гарного та вдалого дня.